Доброго дня, вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось принесли мені таку газонокосарку H R X п'ятсот тридцять сім. Ось така вона, Honda, дуже хороша. Ось все тут регулюється, висота коліс, вперед, зад. Ось теж тут все регулювання. Тут стартер, муфта, хід, газ. Ось така в ній причина. Мотор працює, а ніж пробуксовує. Може і стояти на місці, димить. Ось. У мене такої ще не було. Обдзвонив знайомим, знайомим. Зараз я поставлю на штатив. Ось, перевернули ми її. Ось, як я говорив, питав всіх, яке в ній може бути. Говорю, що тут є муфта, ніхто не знає, що тут є муфта. Це вже новіша. І ось тут є муфта в неї. Ось зараз я покажу вам, я її вже, звичайно, зробив. Але зараз покажу, як розкручується і що там є всередині. Ось відкручуємо ось цей болт, цей, ножа, тоді ось цей, але потрібно цей болт відкрутити, потрібно відкрутити свічу і запхати тільки обережно, щоб не закусило там в клапанах, отворах, не закусило шнурка і не відірвало, прийдеться розбирати мотор. Так поставити почти верхню мертву точку, коли доходить, і тоді запхати шнурка і відкручувати. Відкручується воно, як звичайно, в цю сторону. Ось ще що. Але я відкручував ось тут, штопорив на магніті, там є такий виступ на маховику. Я його штопорив і так відкручував. Зараз покажу, як відкручував. Ось відкручуємо ножа. Як я говорив, я вже то знімав, вже зробив. Так покажу. Нічого складного немає. Ну, залежить ще як, як і для кого. Отут не штопорив, я відкручував, воно повинно так піти. Тільки потрібно тормоза нажати. Ось. Повинно піти. О, пішло.
Ось тут от така система. Ось така желізо, такий круг з підшипником. Ось така пружина металева, яка віджимає саму муфту. Ось я зробив з диска, з, з цього, з пили по дереву на болгарку. Можна взяти диск по каменю, теж з болгарки, і ось вирізати болгаркою по кругу. Від, малював від, від цього ось пружини від цієї, внутрішній, верхній, верхній цей отвір. Ось вирізав ось таке. І ось, а що причина яка? Ось зносився ось цей диск. І тут по глибині, і ось тут в, в цьому всередині. Він от тут є під конус, він тут сідає, ось теж тут такий конус є, він сідає і прижимається. Ось муфту відпустимо. От, і він стерся. Ну, я десь міліметри два добавлю сюди, і він виходить, що він на два міліметри стає ширший. І деякий час ще буде працювати, так як зараз трошки з запчастинами в нас труднувато. Поки знайдемо, ось заставив, буде воно ще працювати. Знайдемо запчастину, тоді поміняємо і поставимо. Ну, щось нам не хоче залазити. Ось, і все. Ось таке, не, не, тут нічого складного немає. Ось перше закручуємо саму кріплення муфти. Ось таке коротеньке відео вам показав саму суть, яка може бути причина. Ось. Ось, а там штопорю маховик і дотягую. Як я говорю, що показав саму суть поломки і як, як вона, ну, як ви її будете бачити на косарці. Ось там ось цю таку прокладку. Ось, якщо буде буксувати, щоб знали, що ось така проблема в таких, ось в таких газонокосарках.
Ставимо на місце. І все. Буде воно працювати. От зібрав я все на місце, позакручував, подотягував. І ось така проблема з такою газонокосаркою була вирішена так, ну, за пару минут, як то, ми, як то говорять. А причина, от бачили ви самі, яка причина, стертий диск. Вона буксувала муфта. Якщо сильно диск стертий, то вже під заміну. А тут ще так може бути. Диск не сильно стертий. Я поставив таку проставку, воно ще буде працювати деякий час, поки знайдемо запчастину другу, цей диск сам сцеплення. Ось. А так вона буде працювати. Ще, я думаю, цей сезон відпрацює. Так що всім добра, миру, здоров'я, успіхів у всьому і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.